Що ви там побачили? Я вам раджу їх дивитися руками, ми завжди так кажемо дітям.
Відчуваю, що щось є, а що саме, дуже важко сказати.
Будуть дивитися малюнки, я вам скажу про таку річ. Дивіться, місто Львів є єдиним містом України.
Важко описати, правда, але.
Зробили у дві тисячі тринадцятому році перший мультик для незрячих.
Мордочка її золотисто-коричнева, а на голові віночок із кольорових квіток і калини. Ведмедик встиг відкусити шматок того вареника, і на його мордочці приліпилися крихточки чогось білого.
Пересічне суспільство має доволі стереотипізований погляд і уявлення про людину, яка не бачить. Так? От навіть на початку сьогоднішнього заходу ви бачили, що люди нас шкодують. Тобто люди готові кинути п'ять гривень в капелюх людині, яка сидить і просить, і вони, в принципі, не задумуються над тим, що не потрібно давати рибу, а потрібно дати сіть і навчити цією сіттю користуватися, тобто самому рибу ловити. Все те, що ми сьогодні показували на цьому заході, якраз і було ось цією сіттю, так? Тобто ми вчили, як стати успішним, як мати, організувати свій освітній життєвий маршрут, свій подальший професійний маршрут, просто бути щасливою людиною, а відповідно зрячим людям, ем, ну, скажімо так, змінити, зламати свої старі, ще з радянщині стереотипи, уявлення про нас незрячих.
Ми сьогодні проводили захід такий «Світ на слух». І, власне, запросили пані Оксану Потимко, запросили діточок для того, щоб побачили і працівники управління освіти, охорони здоров'я, соціального захисту, і також інші працівники міської ради, от як працювати з такими дітьми, як із людьми, як поводитися з ними. Це є дуже велике значення має. Зараз в соцзахисті є на обліку дев'ятсот шістдесят людей незрячих, але це є інваліди першої і другої групи. Ну, а ще є люди слабозрячі, і тому вони потребують також нашої уваги і нашої допомоги. І сьогодні під час цього заходу ми дізналися дуже багато насправді цікавих речей. І е, насправді нам треба ще багато зробити у місті Львові для того, щоб ці люди відчували себе більш комфортно. І ми сьогодні це почули. Але це є фантастичні люди, це є люди з відповідним талантом, це є люди з прагненням, з силою волі, з натхненням. І е, варто брати приклад з таких людей. Але дуже важливо, щоб цей захід дав свій результат.
Щоби ті люди, які були сьогодні в залі, почерпнули те, що необхідно, і зробили це в себе. Я хочу подякувати Оксані Потимко, я хочу подякувати е, дітям, які сьогодні були на заході, які фантастично співали, фантастично грали на електричному піаніно і також розповідали про свої успіхи і про свою долю. Е, цей захід, я думаю, запам'ятається багатьом людям, і він є дуже цікавий, дуже такий е, повчальний. Е, і я би хотіла, щоб цей захід, знаєте, дав натхнення робити далі і рухатися далі щодо доступності, щодо інклюзії, і в тому числі працювати для людей незрячих.